Матфея у восьмій главі ми ще раз споминаємо нині тот случай, що Господь рядом з апостолами. Та вони могли казати, хоч які волни бийте проти нас, з нами Бог, ми не боїмося. Що вони роблять? Рядом Господь. А вони перепудилися. І нас Бог покликає нині не боятися, а знати, сам Господь вознісся на небо, і, як співає церков, Бог пребывает, присутствует з нами постоянно, а Дух Святий неотступно пребывает в мірі, в церкві і в людях, і свої дари роздає людям, щоб в першу очередь укріпити в нас віру, а віра ізганяє страх. Бо там, де страх, там не є любві. Якщо жона боїться свого чоловіка, вона ніколи його любити не буде, а аби їй золото ніс. Но коли жона любить свого чоловіка і видить перед собою того, хто готовий захистити її, віддавши по апостолу Павлу навіть життя, от так, такого чоловіка жона любить або наоборот чоловік жону. Почому? Да потому, що іменно свобода робить чоловіка способним відкритися як богоподобна лічність. І ми сьогодні кажемо: Божа Мати, благослови наших людей, щоб молитвами святих наших, молитвами церкви люди нікого не боялися, крім Бога, щоб не тренували себе держатися в страхові, бо перепужений чоловік уже не професіонал, перепужений чоловік на стройці уже не покладе так цеглу, як треба. Перепужений уже не може добре вистрілити. Перепужений не може відкрити закон природи. Перепужений не може любити. Перепужений не може бути патріотом. Перепужений, увы, і не може бути цельною лічністю. А нині маса людей ото утратили, а особливо в наш час особливо пострадали наші діти. Нині, хоча і мало хто знає повну картину, но мільйони наших дітей нині страдають психічними розстройствами, нервними взривами, тому що і батьки не моляться, і діти не моляться. Часто споминаю одну жону, вона ходить до церкви, молиться за всіх дітей, а потім раз каже, що знову робити? Дома маю повну хижу дітей, безбожники, не ходять до церкви. Коли були маленькі, ходили за мною, а нині безбожники не ходять і не перестали сповідатися, причащатися. Да й чоловік мій такий, прийде до мене п'яний, який безбожник, ще починається там бити, як сатана. Слухая ту жону, я си подумав, но ведь жона не ворог своїм дітям і чоловікові, а її, то ті слова, нека обикновенна житейська риторика, всім нам відома, но оказалася для всіх людей, кого хотять судити, об'являється та риторика злочинною, так лиш прибуває. У вірі Господній канонічної церкви возростає духовно, і той діти Божі, настоящі, не перепужені, а вірні Господу, а у вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.